Сім причин обрати Renault Grand Scenic. Надійний дизельний двигун з малою витратою палива, невибагливе обслуговування. Кузов, який не піддається корозії, якщо не було механічних пошкоджень. Особливо ніколи не гніють передні крила, бо вони пластикові. Великий салон-трансформер. Сидіння рухаються вперед-назад, швидко складається, трансформ-, трансформується і легко прибирається. По салону можна навіть ходити. Дуже багато різних поличок, карманчиків. Є а, столики в спинках, сонцезахисні шторки. Передній підлокотник рухається в двох положеннях. Також є полички в полу у пасажира і у водія. Також є ще один бардачок тут і великий центральний бардачок. Комфорт в цілому, гарні якісні матеріали і дуже гарні комплектації. Невисока ціна на ринку. Підписуйся, щоб не прогавити новий огляд.